Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Вітаємо усіх наших сніданків. Це Анна Кушнерук уже з нами. Ми безмежно цьому радіємо, робимо якісь і свої <laughs> приватні консультації, душевні розмови. Про все сьогодні говоримо. Але основна тема – це те, що дев'ятнадцять років святкує Фейсбук. Ну, як то кажуть, людина, по даним останнім, дві з половиною години, як мінімум, проводить в соціальних мережах.
По соц... По дослідженням, так.
Оце.
Дослідження доводять, що людина проводить дві з половиною години в соціальних мережах, і це дуже багато, дуже.
Так.
Це провели соціальне е, креативне агентство We Are Social. А, і в соцмережах сваряться, миряться, мені здається, роз, розлучаються.
Любляться, знайомляться.
І, в принципі, це така важлива тема, як реагувати, як переживати, як взагалі, чи треба взагалі реагувати на критику, конструктивну, неконструктивну. Коротше, розширена, велика тема.
Давай таки, знаєш, таким, таким питанням. Як психологічно, ви ж як психолог, як
Точно, це я.
Вижити.
психологічно на нас впливає, впливають соціальні мережі в сучасному нашому житті?
Дуже по-різному, але мушу вам сказати, що кожна третя людина відчуває заздрощі через те, що вона бачить у соціальних мережах. Тобто вона собі формує деструктивний, нереальний образ інших людей, і вона починає собі нівечити життя і знецінювати себе через те, що в неї не стикається реальна картинка себе з ідеальними картинками, дуже часто запропонованими іншими людьми.
О,
Тобто це
Це тобто хтось один
давай.
може бути...
Як, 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 в якому напрямку будемо рахувати?
із нас заздрить?
Я, здається, в зоні абсолютної безпеки. Один, два, три. Ігор тік-ток завів.
Ну, давайте поговоримо, Ігор.
Та ні, ну я, я взагалі, я чесно кажучи, от, е, для мене м, соцмережі це більше як, ну, е, я там поглинаю більше інформації.
<laughs> Так.
Знаєш, тобто цікаво щось побачити, цікаво щось почитати. Десь, напевне, в якийсь певний момент це замінило періодику. Тому що колись ми купляли газети, правда ж? Газети, то все листали, перелистали, зараз подивилися, почитали новини. Я просто...
Раніше бабця на лавках більше сиділа, а зараз відкрив Фейсбук і це замінює будь-які лавки.
Ну і дуже проблема в тім, що ми так само, як до дітей, коли говоримо, не бери в руки планшет, не бери в руки телефон. Якщо дитина, людина доросла користується засобами будь-якими технічними і засобами соціальних мереж, як сферою розвитку, сферою емоціонального натхнення, сферою взагалі життя, то окей, якщо людина використовує цей простір задля того, щоб там скидати або свою напругу, або навпаки ілюзувати свій навколишній світ, тут починається патологія, яка не може не впливати вже в подальшому на життя.
Давайте так. Е- візьмемо вас за приклад. У вас п'ятдесят тисяч підписників у Фейсбуці.
Давайте.
Ну, нормально, це, це
Угу.
Маленьке містечко, да.
місто. От в мене, я з Горішніх Плавнів, у нас було сорок чотири тисячі мешканців, у вас п'ятдесят. Ви навіть села захопили собі, можна так сказати.
Область.
Це психолог, да.
Чим, чим ви е, е, дозволяєте собі ділитися з аудиторією?
По-перше, ніколи не думала саме в цьому масштабі, але точно мушу сказати, що особисто моя сторінка – це можливість робити приємні, класні дописи, ті, які мені страшнувато робити у книзі на сьогодні, але я таким чином Пишу, і я знаю, що я створюю тим, хто готовий його прийняти, тим, кого це комфортно, я створюю настрій, за якого людина може психотерапевтично почувати себе зацікавленою, почувати себе легше, почувати себе, можливо, просто в колі однодумців.
Угу.
Тому мені здається, якщо соціальні мережі – це простір, у якому звучить посил, заклик про все ж таки щось тепле, добре і емоційно зріле, то безпечний простір. Це не означає, що там не може бути жодного прояву агресії. Але все ж таки, якщо говорити про соціальні мережі і говорити про їх спрямування і мету, залежно від того, хто керманич, залежно від того буде і контент, і аудиторія, і прояви на, на соціальних сторінках.
А як реагувати на хейт? А, бо його достатньо багато, і позиції різні наш, навіть у наших зірок.
Угу.
Хтось каже ігнорувати, хтось каже блокувати. Ну, кожен по-різному. Наприклад, давайте візьмемо е, останній е, хейт соціальних мереж. Екс-дружина е, Віталія Кличко, Наталя, е, десять років вона вже жив- живе в Німеччині, поділилася новиною про участь е, у німецькій версії шоу «Танці з зірками».
Угу.
А, І незважаючи на те, що вони вже достатньо давно розлучені, що вона є екс-дружиною Віталія Кличка, на неї все одно посипалось багато хейту. Недоречно, е, навіть якщо вони розлучені, в в її країні війна, а вона танцює свій там якийсь останній танець. Е, І це все якось починається такі маніпуляції в соціальних мережах.
Угу.
Як реагувати е, на ось цей хейт?
Ну, <clears throat> особливо це. Хто-хто? Її чоловік знаменитість, а вона. От.
Угу. Правду читати навіть фізично боляче, якщо людина достатньо емпатійна, не з точки зору того, що вона все на себе чіпляє, з точки зору того, що вона може співчувати іншій людині, це абсолютно недоречний контекст.
Боляче.
Я спробую пояснити, чому. Річ у тім, що сьогодні а, теми хейту змінились, але кількість хейту і кількість агресивних заходів, вона лишається все ж таки дуже великою. Тобто, на жаль, коментарі про те, кому як жити, кому як себе поводити, кому яким чином розпоряджуватися своїм останнім танком, да, або власним періодом життя навіть за часів війни, війни це не про поради і це не про дисциплінування, тому що цей коментар, він не має реального впливу.
Угу.
Він має тільки вплив на те, що людині стає образливо, або стає гірко, або стає боляче.
Угу.
Тобто є площина дій, а є площина керування агресією завдя того, щоб робити боляче, робити шкода. І я абсолютно впевнена, що ті люди, що це пишуть, вони теж насправді страждають від того, що їх зачіпає цей прояв життя, їх зачіпає цей прояв того, що вони бачать. І тут потрібно бути, знаєте, максимально чесним, завдя чого я що-небудь пишу, завдя чого я на щось відповідаю, завдя чого я взагалі ставлю жорсткий ігнор або навпаки включаюся у словесну перепалку. Я вважаю, що абсолютно недоречно, недоцільно переписуватися з людьми, які бажають вам не просто померти, а здохнути в такій формі. Да? Це недоречно говорити, а ви знаєте, так не можна, не варто, а я вам там зичу добра і так далі.
Тобто ігнорувати, да?
Ігнор, він може бути демонстративним, так? Може бути закликом, а давайте всі будемо ігнорувати цю людину, давайте хейт в інший бік, влаштуємо якийсь там бойкот. А він може бути внутрішньо, насправді, позицією. Я коли зустріла на сторінці своєї колеги, вона сказала, ви розумієте, всю гидоту, що ви про мене пишете, воно все одно буде видалятися, тому що це моя робота, це моя сторінка. Я маю команду людей, що це видаляють. Ну не витрачайте той час, я не приймаю такої форми критики до себе. Я вважаю це доречним.
Давайте тоді е, чіткі, чітка інструкція, як реагувати на хейт для усіх, хто користується соціальними мережами, бо хейт зараз і публічних, і непублічних людей стосується.
Ох, така інструкція важкенька вийде. От дивіться, залежно від того, все ж таки, в якій манері цей, ну це ж не зовсім хейт в прямій формі, це він може бути образливий, а це може бути і критика. От є критика, є критиканство. Якщо критика, ми всі можемо проаналізувати, що відбулося. Чи є там подія, яка особисто мені дає зворотній зв'язок, і незважаючи на неприємну форму, я щось за себе можу винести. А є критиканство, де просто людина поплюжить моє ім'я, поплюжить, не знаю, там моє здоров'я, зовнішність, будь-що.
Угу.
Ще один момент важливий. Якщо ви можете аналізувати, це означає, що ви розкладаєте на на частини, де вам говорять щось для вас важливе, а де обговорюють ваші особисті риси, до яких не має ставлення жодна людина. Ви, якщо вирішуєте відповідати, ви можете відповідати коректно. Не з точки зору того, що дякую, перепрошую, я зроблю, а з точки зору того, що не обов'язково ще більше підіймати градус. Важливо пам'ятати, що сказане – то не ви, то не про вас. Якщо там реально є якась користь для вас емоційна, беріть. Якщо ні, от не потрібно, якщо ви вступили в щось нечисте, не потрібно це нести з собою, розглядати, причіпляти до себе. Якщо ви розумієте, що ви як людина маєте право нести свою гідність без образ, продовжуйте її нести. Ніхто своїм огидним коментарем не має права вас зачіпати. Не дозволяйте собі розвалюватися від того, що ви стикаєтеся з хейтом.
А є якась е, та червона лінія, коли вже треба блокувати, е, банити повністю в Фейсбуці чи десь?
Так. Безумовно, це питання кібербезпеки, це питання кібергігієни так само. В нашій країні вона з шістнадцятого року активно, абсолютно вже продукуються дії. Ми маємо захист. Якщо ви розумієте, що є шкода дитині, є шкода вашому психічному здоров'ю, хтось намагається вас переслідувати, хтось а, якісь натяки сексуального характеру робить, потрібно звертатися за допомогою до кіберполіції. Повірте, що це дієво, це працює.
І треба бути в цьому наполегливим, бо це, звичайно, невідомий шлях кіберполіції, але його треба пройти для того, щоб розуміти його і знати цей захист.
Так, так, так.
А як реагувати, якщо хейт стосується дитини? Є публічні люди, які про це розповідають. Оля Полякова неодноразово казала, що її донька Маша зазнавала критики. І от в соціальних мережах Маші зараз сімнадцять років, вона навчається в Лондоні, якщо не помиляюсь, так, і часто їй пишуть, ну, на чиї гроші шикуєш, на мамчини, мамкина нероба, і по-різному називають, ну навіть не хочу далі читати, бо це, ну, мені, від, мені відверто противно таке читати, не знаю, як люди це пишуть.
Так.
А, як реагувати на це? Хочеться дитину захистити. А, Оля часто відповідає, геть зі сторінки, знайду лице відкушу. Ну, Оля відповідає в тому ж, в тому ж, в тому ж стилі, в якому пишуть і хейт.
В Оліному стилі, да?
А, але як захистити дітей від критики у соцмережах? Саме психологічно, чи потрібно їх якось готувати до цього?
Ви знаєте, саме коли дитина відкриває соціальну сторінку, тут і починається до того, і в процесі робота батьків не в сенсі того, що вона відстежує повністю контент і дозволяє цю блузку, а цю, не знаю, цю спідницю або щось інше.
Угу.
Тут скоріше важливо не втрачати зв'язок для, для того, щоб знати, як це впливає на дитину, як це взагалі впливає на її стан здоров'я. Річ у тім, що взагалі звертатися з коментарями до неповнолітньої дитини, навіть якщо вона має соціальну сторінку, у якій вона щось розповідає або показує себе, абсолютно недоречно, абсолютно неприйнятно.
Угу.
Тому тут саме питання, коли до дитини звертаються з агресією через питання батьків, це вже, ну, абсолютно трагічний випадок. Їх дуже багато справедливості заради, але все ж таки давайте тут, якщо ми дорослі маємо якісь претензії до того, як виглядає підліток, дитина, давайте все ж таки пам'ятати, що ми не маємо жодного права на висловлення цієї позиції. І для батьків, щоб захистити своїх дітей, якщо ви розумієте, що ця агресія переходить вже в площину впливу на вашу дитину, ви знову ж таки звертаєтеся за місцем перебування дитини або у кіберполіцію завдля того, щоб дізнатися, яким чином можна впливати на агресорів, або ви продовжуєте все ж таки не без того емоційну роботу зі своєю дитиною. Ви говорите, що будь-яка інформація є провокацією. Абсолютно все, що ти публікуєш, воно все буде викликати реакцію.
Угу.
Ти маєш бути готова до того, що комусь це буде близько, для когось це буде красна, красна ганчірка, і ти будеш тільки отримувати за це психічні, емоційні ляпаси. Тому мова не про те, щоб залякати дитину, і вона все життя думала, що можна говорити, що ні. Але все ж таки, щоб вона була відповідальна в тому, що будь-яка моя яскрава заява, вона буде мати яскраву відповідь. Завжди.
Навчити дитину нести відповідальність. Так, ну цьому треба вчити вже <laughs> починаючи з маличку. Ми продовжимо нашу розмову і про те, як захистити себе, як реагувати на щемливі пости і чому ми чутливі до цього всього.
Так.
Продовжимо нашу розмову за мить. Доброго ранку, повернулися. Ми говоримо сьогодні про соціальні мережі, про те, як вони на нас впливають. І один із таких найпоширеніших моментів – це те, що в соціальних мережах часто ми хочемо бути трішки кращими або набагато більше кращими, ніж є у справжньому житті.
Угу. Так.
Е, чому так? Чи це якась є психологічний дзвіночок до певних обставин вже?
Дивіться, є періоди, за яких ми взагалі потребуємо зовнішньої підтримки. От щось десь не заладило, і нам потрібно, щоб нас друзі похвалили, щоб там, не знаю, там колишні кохані або майбутні побачили. І людина починає собі потрошечку домальовувати такі детальки, щоб відчувати себе більш потужною, більш пружною. Але є різниця. Якщо я це роблю в певний період свого життя, і знаючи тих людей, або не знаючи, але просто хочу отримати компліменти, це таке нарцисичне, знаєте, поглажування таке по голівці.
Угу.
А є інша історія, де людина створює несправжній образ себе задля того, щоб їй дали будь-який, але все ж таки позитивний цей емоційний зворотній зв'язок. Вона без цього не живе. І це вже нарцисичний розлад, це вже велика проблема.
Тобто ця залежність від похвали, яку вона намагається здобути в соціальних мережах.
Ну, але з іншого боку, ну, але з, з іншого боку, зараз з'явилася нова професія – блогерство, правильно?
Її у себе нема просто, да, без цього.
Ми ж там років п'ять тому не знали взагалі, хто такі блогери.
Угу.
Виявляється, що ми всі частина блогерів.
Так.
І іноді це, знову ж таки, це е, ну, трошки скривлено, тому що насправді ті люди живуть зовсім іншим життям, ніж тим, які вони живуть в е, соцмережах, правильно?
Правильно.
І вони працюють заради своєї аудиторії, вже намагаються награвати, накручувати, видумувати, правильно ж?
І це робота, да?
Намагатися накручувати, видумувати, розважати, давати інтелектуальний контекст – це робота і доволі важка може бути робота, якщо людина особливо щось робить там цінне і якесь надихаюче. Але якщо говорити про те, що я, наприклад, там маю невелику кількість людей у моєму оточенні, і я їх використовую в соціальних мережах задля того, щоб провокувати їх увагу. Та, наприклад, я роблю щось, щоб отримати від них зворотній зв'язок.
Угу.
Це вже може бути проблематикою.
Дякую, Манечка, гарна була студія. Сьогодні говорили про соціальні мережі.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.